Вказаний закон діє для безвісті зниклих чи для полонених теж, оскільки адвокати кажуть різне. Е, Ну, адвокати, до яких ви зверталися, мабуть, в них вони прочитали один абзац закону, а коли читали другий, в них пам'ять відшибло, чи вони, ну, такі адвокати, як то кажуть, тікток-адвокати, <laughs> як би це не смішно з моїх уст не звучало. Дивіться, в даному законі в першому абзаці написано, що е, грошове забезпечення розповсюджується там на безвісти зниклих та також полонених. А вже в другому абзаці, там, де зазначається, хто може отримати, там зазначається, що е, грошова допомога там полонених. Але вказана фраза, вона фактично розповсюджується як на перший, так і на другий абзац. Просто законодавець для того, щоб зекономити місце, е, так, так називає вказану виплату і вказану там заяву на отримання виплат. Але як би вказана заява та виплата не називалася, вона розповсюджується не лише на безвісті зниклих, а також і на полонених. Тому ви можете навіть самі відкрити вказаний закон, прочитати і все зрозуміти, що і на полонених, і на безвісті зниклих щомісячні грошові виплати будуть розповсюджуватися. Якщо є питання щодо військових адвокатів, можете до нас звернутися і оцінити, як ми надаємо консультації.